Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Що ж, після тижня перепочинку, хто звернув увагу, не було на тому тижні відео, я вирішила трошки відпочити, зібратися з думками, почитати, тому що і зйомка, і монтаж відео займає багато часу. Тож я відпочила, прочитала супер класне фентезі. По назві ви розумієте, що це був Ротфусс. І я вирішила, що в прочитаному мені не вистачить просто часу розповісти про це фентезі, мої враження взагалі. Це такі книги, для яких я вирішила просто зробити окреме відео і надихнути вас також почитати цю класну фентезійну історію. Тому не будемо зволікати, хочу все, щоб ми пройшли швиденько з вами, але по стандарту, перед тим, як ми почнемо, прошу вас підписатися, поставити лайк та, будь ласка, переходьте у мій телеграм-канал, там більше контенту, якогось такого повсякденного, де я виставляю там якісь покупки, прочитане, ще щось, ну, тобто більш такого життєвого. От. Тому не будемо затягувати, наливайте в чашку чогось погарячіше і будемо починати. А почати я хочу взагалі з історії про те, як книга «Ім'я вітру», ось ця, саме ця книжечка в старому виданні від ка ес де опинилася взагалі в мене в бібліотеці. Ам, дуже багато років назад, зараз подивлюсь, дві тисячі дев'ятнадцятого року ця книга, а, тож, напевно, років так п'ять назад, а, вона була просто у ка ес де в розпродажі. Я тоді не знала, хто такий Ротфусс, що це за книга, просто, а, якщо ви ще застали а, ту пору, де у ка ес де були друковані каталоги, там у них була така а, розгортка, де там книги там стартує від десяти гривень, там і закінчує, можливо, не знаю, там сотнею, до, до сотні, там такий розпродаж. І от в цьому розпродажі була книга «Ім'я вітру». От, а я і моя мама взагалі просто гребли все, що там є, хай буде, можливо, колись почитаємо. І ми взяли цю книгу, не знаю, чи за п'ятнадцять гривень, ну, щось таке. І я просто її поставила на полицю, і вона у мене там стояла. Я не відкривала взагалі її, не читала анотацію, про що вона, от просто вона у мене стояла. І одного дня е, я бачу, та років, напевно, три назад, я просто не знаю, коли ка ес де перевидавало уже в новому оформленні, от в такому, як у мене друга частина, що от нове оформлення, таке класне, Ротфусс, там щось бла-бла-бла. І я думаю, ім'я вітру, ім'я вітру, щось мені знайоме, в мене таке наче є. І я почала гуглити, що це взагалі. І просто там всі так фанатіли від цього ім'я вітру, все так класно. Я така думаю, ого, а в мене вона за п'ятнадцять гривень стояла і стоїть там, припадає пилюкою. Думаю, прикольно, оце я відхватила. Знаєте, урвала так урвала.
І думаю, так, якщо всі обговорюють так цю книгу, значить вона дійсно класна і мені треба її почина-, почитати. Я почала її читати і просто там погрузла, просто <laughs> закохалася в цю книгу. Коли ка ес де ем, дали анонс про те, що буде друга частина, я включила мозок і всіми своїми способами просто чекала, поки буде знижка на цю другу частину. Я в якомусь відео, здається, розповідала, напевно, в планах на осінь, тому що цю книгу я якраз розповідала про плани на осінь, можете зайти у відео переглянути, десь тут посилання я лишу, що я планувала купляти цю книгу заздалегідь, враховуючи те, що у ка ес де на Чорну п'ятницю, там вони анонсували, буде тридцять відсотків знижки, і я розуміла, що дешевше, аніж тоді, я б цю книгу не купила. Я її купила, поставила на полицю, чекала якраз осені зими, щоб погрузнути в цю історію а, і просто насолоджуватися нею, тому а, ось така в мене була стратегія з приводу цих двох книг, їх покупок і тому подібне. От, тому скоро буде Чорна п'ятниця. Я сподіваюся, що у ка ес де будуть якісь знижки або не в ка ес де. Тому, можливо, надихну вас цим відео придбати собі Ротфуса і почати читати цей цикл. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що у вас буде <laughs> можливість, напевно, я не знаю точно, купити їх по знижці. От. Тому я сьогодні виділила категорії людей, кому зайде ця історія, кому сподобається і взагалі чому потрібно читати Ротфуса, чим він так сподобався мені, чим може зацепити вас. От, тому будемо, я буду тут казати якраз за ці дві книги, тобто я прочитала їх і з впевненістю якраз по категоріям будемо з вами проходжуватися. І перша категорія, яку я виділила, це така очевидна категорія, називається вона новачки. Тобто це ті із вас, хто, можливо, тільки бажає познайомитися з жанром епічного, героїчного фентезі, але не знає, з чого почати. А, там, якщо ви просто там гуглите, наприклад, якісь фентезі, то Ротфус буде якраз, я думаю, в одній, в одному реченні з Аберкромбі, з Мартіном, Сапковським. От, тому Ротфус, я просто читала от Аберкромбі, я почала дві, дві частини з першого закону прочитала. Я читала Сапковського «Відьмака», перші дві частини почала, третю. От, Мартіна, звісно, на жаль, не читала, але дивилася. То хочу сказати, що от Ротфус, він максимально м'яко вас занурює у свій сеттінг, а, і максимально ніжно знайомить з жанром. Що я маю на увазі? А, тут е, дуже розмірена оповідь, і автор не кидає у вас в якийсь такий свій світ, а, який насичений багатьма якимись а, а, історіями чи багатьма персонажами, складною магією. От мені, наприклад, було трохи важко читати «Відьмака», тому що я не розуміла, от в нього є там якась своя певна магія, якісь ці відьмацькі там мечі. Тобто в цьому треба було сидіти розбиратися, а тут ти просто читаєш, додатково тобі не потрібно а, щось а, вигадувати, якось там запам'ятовувати. Тобто все тут дуже ніжно, дуже класно. От, тому якщо ви шукаєте щось, з чого почати знайомитися з цим жанром, я вам рекомендую саме брати Ротфуса, от ви не прогадаєте. Тому, новачки, будь ласка, от зверніть увагу, дійсно класно, ніжно занурюю вас у жанр, тому для початківців це от сто відсотків моя рекомендація. Так, друга категорія – це фанати Гаррі Поттера. Добрий день, ми тут з вами. Тож, якщо ви в певний період часу або і досі, як я, є фанатом Гаррі Поттера, але е, вже трохи зморилися від нашої цієї стандартної історії, хочете щось схоже, от е, з такими персонажами, можливо, в такій же ж атмосфері, то я вам рекомендую дійсно Ротфуса. Чому так? По-перше, е, тут є детальні описи навчання в університеті, тобто такі вайби Дарк Академії. Тут ретельно прописані і правила вступу в цю академію. Ми будемо мати нашого головного героя Квоута і його там певних друзів, яких він зустріне в університеті, їхні пригоди. Також там будуть розповідатися про дисципліни, які вивчаються, так, про викладачів, які вони є своїми там різними характерами, як певний викладач відноситься до нашого головного героя, хто його там любить, хто не любить. От. Також тут є магія, але вона не масштабна і доступна не всім. Тобто це магія, якої потрібно навчатися, так як у нас і в Гаррі Поттері, її потрібно опановувати, її якраз опановують в університеті.
І чим мені ще сподобалося, що тут магія, вона ґрунтується на законах фізики наших з вами реальних. Тут навіть у другій частині, у «Страхі мудреця», якраз це прописано. Зараз я вам знайду і зачитаю. Ось тут є сцена, де Квоут пояснює своїй подрузі, що таке їхня магія. Так от, тепло, світлий рух – це все просто енергія, пояснив я. Ми не можемо створювати енергію чи знищувати її. Проте симпатія, так називається магія в цьому сеттингі, дозволяє її переміщувати або змінювати її різновид. Тобто тут якраз нам описується перший закон термодинаміки, відомий нам зі школи. От, і далі він якраз це пояснює на прикладі певному, якраз як воно це все працює. От, це мені дуже сподобалося, що це не магія з нізвідки, от, тому реально круто. Під час всього прочитання та я постійно якраз були такі якісь певні флешбеки з Гаррі Поттера, і навіть самі наші головні антагоністи, це чандріяни, це такі люди і не люди, які вбили сім'ю нашого головного героя, і тепер для нього це якраз головна мета – це знайти їх і поквитатися з ними. І по опису чандріян мені вони нагадали, от, я не знаю, на дев'яносто відсотків це просто дементори. Реально, там описано, що коли вони от знаход-, ну, проходять чи знаходяться, все як наче довкола вмирає, від них якось такий металевим вайбом. Ну, тобто, от як що згадаєте якраз сцену в третій частині Гаррі Поттера, де там пролітає дементор і якраз замерзає кві-, квіти на полі, це коли вони їдуть у потязі. От оцей вайб, оці люди в плащах, тобто там це істоти, а тут, здається, це ще люди. Ще цих чандріян називають семеро. От, і от по вайбу, по злості вони дійсно дуже нагадують дементорів. От, тому, якщо ви фанат, ще раз, Гаррі Поттера, хочете щось, якусь схожу історію, але на ступінь, на щабель вище, трошки складніше, то я вам рекомендую, спробуйте почитати Ротфусса, я впевнена, що вам сподобається. Так, третя категорія, я не знайшла <laughs> якогось такого підходящого слова для цієї категорії людей, тому просто назвала цю категорію неконфліктні. Ось так. Чому я так її назвала? Тому що а, в цих книгах Небагато конфліктів, з якими наш головний герой стикається, це такі якісь міжособисті там з хлопцем, якого він не любить, і вони там друг другу роб... один одному капості якісь влаштовують. От якраз також це прогукується між Гаррі, наприклад, і Драко. І а, загалом тут немає а, бойових сцен, наприклад, там є, але вони такі незначні. Тобто, якщо брати, наприклад, Аберкромбі з його першим законом, де там може просто там розділ бути якраз бойовки або ж того самого Відьмака, багато бойових сцен там з монстрами, то тут їх майже немає. Тобто там ну, десять відсотків, можливо, якихось бойовок незначних є. А глобальних таких конфліктів тут немає, а, якихось а, там воєн епічних в цьому сеттингі. Тобто такого всього тут загалом немає, можливо, це там згадується, але так побіжно це не є головним а, у нас. А плюс ще тут немає надмірних мандр головного героя, за що я взагалі а, буває не люблю і мене відвертає від, деяк, від деякого фентезі, це от саме шлях до чогось. Це, як я, наприклад, розказувала з «Темною вежею» у Стівена Кінга, от я е, маю таке трохи негативне відношення до «Темної вежі», тому що я детально вже в декількох відео розповідала, що я не люблю, коли у нас є розповідь, де герой від точки А іде і є там точка Б, і протягом всього цього проміжку часу з ним трапляються якісь пригоди, але я знаю, що він все одно дійде до тієї точки Б. Це як із «Володарем перснів», хоча я не читала, ну, але знаю, що там буде. От, так тут такого майже немає. В другій частині, наприклад, у, у нас Квоут, він відправляється там до одного вельможі, як, якому потрібні його там деякі послуги, а, і він потім його, наприклад, там ще з людьми відправляє знайти бандитів, які розкрадають там каравани, які йдуть по шляху. От, але це такі, знаєте, невеличкі проміжки, тобто немає такого, що от а, в першій частині от у нас є, наприклад, там щось десь на краю світу, де наш герой, от там, наприклад, дві частини буде йти туди до оцього чогось. Ні, тут якщо він кудись іде, то це якесь невеличке локальне, куди він там приходить, і потім з цього місця він кудись далі, наприклад, може йти. Глобальної оцих мандрів, таких, яких я не люблю, тут немає, і це ще один плюс до того, щоб прочитати Патріка Ротфусса із його фантазійною серією. Далі <laughs> категорію людей, які я назвала ліниві. <laughs> Просто ліниві. Чому? Тому що тут Дуже розмірений сюжет. Тому, якщо ви хочете щось почитати розмірено, довго, вглиблюючись поступово, не так, як це загалом буває, наприклад, тут у Аберкромбі, там сюжет такий динамічний, ми швидко там біжимо туди, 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 там щось, ось, ось так кидає нас автор, тут ні, тут ми видихнули, заглибились в сюжет, поступово йдемо там з головним героєм там на заняття, потім там щось майструвати з ним, потім, наприклад, пограти в таверні на лютні. Це дуже таке розмірене читання якраз для фанатів ось такої атмосфери. Плюс якраз на осінь, зиму це дуже класно, дуже вайбово, тому якщо ви шукаєте якусь таку історію, ця історія буде саме для вас. Ну і остання категорія людей, яку я вибрала і назвала їх авантюристами. Чому <laughs> саме авантюристи? Тому що тільки ці люди можуть почати читати Ротфуса, знаючи наперед, що третьої частини завершення історії немає. І ми не знаємо, коли вона буде. Це просто люди, які ще вірять у світле майбутнє. Ну, це як, наприклад, читати Джорджа Мартіна, де також немає завершення, але люди сподіваються, що воно все-таки вийде. От, тому перед тим, як почати читати Ротфуса, розумійте, що ви не будете знати, чим закінчилася ця історія. І хто знає, коли ми взагалі це дізнаємось і дізнаємось, чи взагалі дізнаємось, <laughs> ось так. А, тому, якщо ви такий авантюрист і готові взятися за цю історію без завершення, ця історія буде для вас. Ем, по сюжету, що я хотіла сказати. Ем, якраз у нас цей цикл називається «Хроніки вбивці короля». А тут наш головний герой Квоут буде розповідати в кожній частині, це як окремий день, тобто це от день перший його розповіді, день другий, і планується день третій його розповіді. Він знаходиться у своїй таверні, в шинку, який називається «Путь-камінь», зі своїм таким учнем, якого звати Баст. До них приходить хроніст, якраз буде записувати розповідь нашого Квоута, його пригоди і тому подібне. От, це такий, можна сказати, обрамлення сюжету, і потім ми почнемо якраз занурюватися в всю цю історію. Ще хочу додати таку невелику ремарочку. Буквально декілька днів назад ка ес де виставили свої анонси на листопад місяць. І, напевно, всі, <laughs> хто читав Ротфуса, звернули увагу і майже кричали «Вау!», тому що вони от викинули, що буде Ротфус в ось такі, в такому самому оформленні. І всі, напевно, як і я, подумали, що ось нарешті третя частина. Тому що я загалом не гуглила там, коли вона, можливо, виходить чи ні. Ем, тому я подумала, що от, клас. Але потім, коли вже почала читати там назву і опис, я зрозуміла, що це просто як додаткова новела, я потім вже гуглила, буде додаткова новела про Баста, про учня. Я вам не буду спойлерити другу частину, тому що тут в кінці якраз головний спойлер, який ми дізнаємося. І якраз про Баста було б реально цікаво почитати. Там, здається, там навіть двохсот сторінок немає, тобто це щось таке буде манюсіньке, от така невеличка новела. І я ще така думаю, чи багато людей її купить? Чи почекати, можливо, через півроку, як ніхто не купить, <laughs> воно буде по розпродажу, і я візьму її вже зі знижкою, а може подивлюся, що запропонує ка ес де нам на Чорну п'ятницю, і, можливо, якраз придбаю на Чорну п'ятницю. Тому от хизи-хизи. А, але прикольно. Там ще я потім погуглила у Вікіпедії, є ще деякі окремі такі новели про ще інших персонажів, які у нас тут є. Загалом, ще що хотіла сказати, що тут небагато персонажів, ви їх зможете запам'ятати. Це не так, коли там в Джорджа Мартіна просто потрібно родовід окремо на якомусь аркуші виписувати, щоб запам'ятати, хто до чого. Тут небагато їх, вони всі такі впізнавані, ці персонажі. От, тому так. Ще пару там картинок вам повставляю Квоута, в нього також характерна зовнішність, він у нас рудоволосий, лютня, він також музикант і тому подібне. Ось так. Підсумовуючи все те, що я вам сказала, то ми виносимо наперед питання чому. Тобто, кому читати Ротфуса я розповіла, а чому якраз можна таким сформувати невеличким одним реченням чому. А, тому що, по-перше, це не перенасичена ні подіями, ні персонажами історія, яка поступово вас занурює у свій сеттинг. Це також можна назвати таким своєрідним романом дорослішання, тому що якраз у нас буде тут розповідь від Квоута, ну, маленького, як в нього тільки вбили батьків, ну, плюс-мінус маленького, уже до дорослого, який розповідає нам свою історію у шинку. Тут ми будемо слідкувати і за злетами, за падінням головних героїв, другорядні також там будуть з'являтися, звісно. Загалом цікава історія.
Тому я вам рекомендую обов'язково почитати, якщо ви або фанат фентезі, або тільки плануєте ним стати. От, тож, пишіть, будь ласка, чи читали ви Ротфусса, чи плануєте ви його читати після того, як подивилися це відео. Пишіть, будь ласка, можливо, якісь схожі, ви знаєте, історії фентезі, тому що я загалом ще можу себе назвати новичком фентезі. Це не той жанр, який я читаю постійно, тому що я читаю різні жанри, це як меломанство в музиці, а у мене от так з книгами. Я просто не можу читати тільки один жанр. Я е, захоплююся цими людьми, які, наприклад, от там деякі канали, там Павло Фантастенко чи Митр про книги, от вони загалом читають тільки майже фантастику, фентезі. Я б так не змогла, мені було б нудно, я вже б зморилася, тому в мене завжди якась така зборна солянка, там детективи, фентезі, історична класика, ну все окрім ромкомів і роментезі, ну і психології, так, психології. От, тому е, я б просто зморилася, тому я ще новичок в цьому жанрі, тож пишіть, будь ласка, якісь, можливо, схожі історії ви мені порадите е, саме з фентезі, буду дуже рада. Е, Також не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал і переходьте, будь ласка, в Телеграм, де також багато чого цікавого. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро на цьому каналі, тож всім бувайте!